Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу розказати про такий сайт на подобі Duatan. Можете подивитися мої відео. Так само тут робиш інвестиції і також можна вводити. Дивіться, тут є дуже багато віпів. VIP 1. Можна, типа, сума інвестицій 12 доларів і 87 доларів. Якщо ви вкладете 12 доларів, вам кожного дня буде капати по 2 долари. Так, якщо ви вкладете 12 доларів, вам кожного дня буде капати по 2 долара. Якщо вкладете 87 доларів, кожного дня по 14 доларів. От тут з правого боку 17,50% це денних, я так зрозумів. Також VIP 2, VIP 3 ви можете подивитися, посиланнячко залишу знизу під відео. Зараз я буду робити виплату. Я купив VIP 1 за 12 доларів. <clears throat> Сайт новий, так що я думаю, він ще прослужить, може 2-3 місяці, це 100%. Ось у мене є зараз 2 долара. Нажимаємо сняття. Ось нажимаємо сняття, вибираємо спосіб виводу. Я вже під'єднав свій гаманець. Гаманець під'єднуємо там Binance, Bybit, Tron, TRC20, USDT. Так, зараз буду робити виплату. Підтвердіть. Так, суму виводу ми вводимо 2 долара. 2, давайте 20. А, ні, тут 2 долара. Платежний пароль у мене 2, 2, 3. 6, так. І все, 0% комісії. Заявка на вывод средств успешно создана. Все, очікуємо. <clears throat> Очікуємо вивода. А поки що тут ще можу вам розказати. Тут можна купити карту другому. Ви можете купити своєму другові VIP, якщо у вас є типа, на балансі гроші. Також є тут реферальна система. Зараз я покажу ось. Типа, можемо заробляти типа, з друзів. Також можете ділитися реферальну систему. <clears throat> Тут є помощь. Тут є також команда, мероприятия, також поповнення. Ось дивіться, поповнення. Тут можна кидати з TRC 20, мінімальний 12 доларів. Так що, друзі, ще раз повторюю, посилання залишу знизу під відео. А зараз ми чекаємо виплати, зараз вона десь має вже прийти. Нам 2 долара. Якщо сайт новий, я думаю, він ще прослужить там 2-3 місяці, може і більше навіть. Ось тут є команда, типа моя команда тут 11% типа з А команди, Б команда 3% і ця команда 1%. <clears throat> Ось також тут ви заходите, сюди посередині нажимаєте на нажать, щоб начать качественну оценку, типа, щоб виплатити задачу. Ось 2 долари мені вже прийшло, друзі. Як ви бачите. Зараз ми зайдемо на Binance.
Також що тут ще є у нас? Також тут хороша служба підтримки, можна поміняти язик, на який вам добре. Ось бачите, у мене пише VIP 1. Так, заходимо до мене на Binance. Заходимо до мене на Binance. Так. Ось, друзі, як ви бачите, 2 долари мені прийшло. <clears throat> Ось 2 долари мені прийшло, все, сайт платить за 2 минути вивів кошти. Так що посиланнячко залишу знизу під відео. Реєструємося і заробляємо.